Пробитися в конкурентні ніші на Etsy неможливо. Усе вже зайнято і взагалі треба було починати ще п'ять років тому. Сьогоднішня тема – це просто крик душі багатьох моїх підписників. Мені пишуть: Юля, я хочу продавати, наприклад, принти, але ж там просто мільйон конкурентів. Що робити? Давайте розбиратися на цьому живому прикладі принтів, тому що, як ви розумієте, ніша постерів, ніша принтів, вона справді дуже висококонкурентна. Сьогодні я розповім вам, як зайти в найгарячішу, в найконкурентнішу нішу на Etsy і не просто там вижити, а стати там помітним гравцем. Ми розберемо конкретну стратегію з чотирьох кроків, яку ви зможете застосувати просто одразу після перегляду цього відео. Отже, що робить більшість? Вони малюють якийсь красивий постер, якусь ілюстрацію чи картину. Наприклад, це картина з квітами. Завантажують його на Etsy з назвою «Квітковий постер», настінний декор і чекають. Але справа в тому, що на Etsy є ще два мільйони інших <laughs> квіткових постерів. І таке позиціонування – це просто шлях в нікуди. І замість того, щоб ломитися в ці зачинені двері, ми краще знайдемо обхідний шлях. Моє правило номер один – це не конкурувати, а домінувати. Але спочатку домінувати не на всьому ринку одразу, а на його маленькому затишному шматочку. Це стратегія мікроніші. Як шукати такі мікроніші? Взагалі досить просто. Є два основних шляхи. Шлях перший – це аналіз бестселерів на самому Etsy. Тобто ви заходите у велику нішу, яка вам цікава, вбиваєте в пошук свій ключовий запит, на прикладі постерів це може бути wall art або постер, і ви починаєте не просто дивитися, а саме аналізувати, хто в топі, що вони продають. Читайте назви, читайте описи і обов'язково звертайте увагу на ключові слова, які вони використовують. Другий шлях – це скористатися сервісами аналітики, наприклад, це eRank або Everbee. До речі, якщо ви не знали, то для українців зараз доступна безкоштовна про-версія eRank. Тому, я думаю, гріх нею не скористатися. Отже, в eRank нас цікавить інструмент Keyword Tool. Ви вбиваєте свій широкий ключовик, наприклад, це wall art, і дивитеся на обсяг пошуку та статистику. Потім відсортуйте видачу за обсягом пошуку від найбільшого до найменшого та шукайте такі ключові фрази, у яких є хороший попит, але низька або середня конкуренція. Це і є ваші потенційні мікроніші, в яких конкурувати набагато простіше, ніж по загальних запитах. Наприклад, замість того, щоб боротися за широкий ключовик Floral Print, де конкуренція буде просто космічною, ви можете знайти свою мікронішу, наприклад, це може бути Wildflower Line Art Print, І це вже буде зовсім інша історія. Ви звертаєтеся таким чином до конкретної людини з конкретним смаком і з певним стилем інтер'єру. На цьому етапі ваша мета знайти десь п'ять-десять таких довгих конкретних ключовиків, за якими є попит, але не занадто велика конкуренція. Тепер переходимо до другого кроку. Окей, ви знайшли свою мікронішу, але мати круту ідею – це лише половина справи. На Etsy, на такій візуальній платформі, ваш товар настільки хороший, наскільки хороша його презентація. Більшість новачків насправді роблять жахливу помилку, вони беруть якийсь безкоштовний заїжджений мокап або стандартний мокап Printful, якщо працюють за друком на вимогу, і використовують його на всіх своїх лістингах, і це виглядає дуже дешево і непрофесійно, або ще гірше, люди просто викладають картинку свого дизайну на білому фоні. Ваше завдання – це виглядати як професійний бренд, навіть якщо ви просто працюєте, там, не знаю, вдома в піжамі. Тому я дуже раджу купити професійні мокапи на тому ж Etsy, на тому ж Creative Market. За десять-п'ятнадцять доларів можна купити набір шикарних, стильних мокапів під вашу тему, які виділять вас із натовпу і будуть привертати увагу потенційних покупців. Взагалі, за допомогою мокапів можна дуже класно показати контекст. Тобто, наприклад, якщо ваш постер для дитячої кімнати, то покажіть його над дитячим ліжечком. Якщо це постер для кухні, то покажіть його, наприклад, в інтер'єрі на кухні. Дайте покупцеві уявити цей товар у своєму житті. Взагалі, подивіться на лідерів у вашій ніші, які мокапи вони використовують, що вони включають у свою презентацію. Тільки, будь ласка, не копіюйте, а надихайтесь. Дуже важливо зрозуміти, що люди купують не постер, вони купують емоцію, вони купують стиль, вони фактично купують ту картинку ідеального життя, яку ви показуєте своєю презентацією. Крок третій – це бути хоча б на десять відсотків кращими за конкурентів. Тобто, наприклад, ви у мікроніші зробили свій лістинг, у вас шикарний візуал, і тепер звідси випливає третій дуже важливий елемент – це сам продукт. Просто скопіювати ідею бестселера недостатньо. Вам треба зробити хоча б трошечки краще, хоча б на десять відсотків. Що це означає на практиці? Ну, по-перше, подивіться на своїх конкурентів. Чого їм не вистачає в їх продукті. Можливо, вони пропонують лише один розмір принту, тоді ви можете запропонувати більше різноманітних розмірів. Якщо вони друкують тільки на папері, то ви можете додати опцію замовити цю картину на полотні. Можливо, у ваших конкурентів якийсь застарілий дизайн, або ви бачите, як цю ідею можна реалізувати краще. Тоді зробіть свій більш сучасний, більш якісний варіант.
І крім того, можна додати до фізичного постеру, наприклад, невеликий бонус. Це може бути посилання на завантаження цифрової версії цього ж постеру або якогось іншого бонусного набору. Це, в принципі, нічого вам не коштує, але цінність для клієнта одразу зростає. А ще, звісно, можна покращити функціонал. І, мабуть, це важко застосувати на прикладі ніші принтів, але якщо це, наприклад, якийсь планер, то можна додати кілька унікальних сторінок, яких немає в ваших конкурентів, або якийсь трекер звичок, про який просили у відгуках до лістингу конкурента. А тепер давайте поговоримо про найсуперечливіше, про ціну. Чесно кажучи, коли ви тільки заходите в нішу, то навіть у мікронішу, вам потрібно якось пробитися. І на старті демпінг може допомогти, але, будь ласка, почуйте мене. Розумний і тимчасовий демпінг. Коли ви маєте новий магазин без продажів, без відгуків, Etsy не поспішає показувати вас покупцям, особливо у висококонкурентній ніші. І алгоритму потрібен певний сигнал, що ваш товар вартий уваги. І найголовніший сигнал для нього – це, власне, продажі. Тому на самому старті, на перші там десять-двадцять продажів, є сенс поставити ціну трохи нижчу за середню у вашій мікроніші. Не вдвічі, там, не втричі, буквально на один-два долари. На початку це не про заробіток, це про певний розгін. Тобто ваша мета – отримати перші продажі і, що дуже важливо, перші п'ятизіркові відгуки. І коли ви отримали перші десять-двадцять продажів і кілька цих відгуків, то ви плавно підіймаєте ціну до ринкової або навіть трошки вище, якщо впевнені у своїй якості. І все, на цьому фаза демпінгу закінчена, ви вже в грі. Перестаньте боятися конкуренції і почніть її використовувати. Вона – це ніби компас, який показує, де лежать гроші. І ваше завдання – це не битися з усіма, а знайти і відкусити свій шматочок пирога. Я сподіваюся, що цей план дій був для вас корисним. Якщо так, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Для мене це величезна підтримка і знак, що я рухаюся в правильному напрямку. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, якщо у вас залишилися якісь питання, я із задоволенням всім відповідаю. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео. Па-па!